Вас вітає канал Квітковий куточок. Сьогодні ми на дачу, у нас субота, завтра неділя, Пасха. Сьогодні я випікатиму пасочки, тобто пасхальні кулічі. Тісто вже у мене піднялося другий раз. Можна подивитися мій рецепт на моєму каналі, як я їх печу, яке там тісто. Так що готуємось потрошки святкувати. Тепер намазую глазур, зробила із білка. Тут крашенки красяться. Намазую кулічики і буду прикрашати, прикрашати ще присипочкою. І ми сьогодні приїхали знову попрацювати, а сьогодні у нас ось скільки роботи у мене, висадки різних квітів і рослин. Ось такі два великі виногради, один маленький, другий молоденький такий. Потім біла ось така е, сирень, бузок. Далі скільки ось гіацинтів різнокольорових, тюльпанчики, маки. Далі це білий підсніжник, далі там меліса, тут трохи полунички, це крокуси жовтенькі і якісь фіолетові, тут флокси, далі маки, водозбір, це цибулька така, кожного року вона росте, і декілька кущів троянд. Оце все, все треба десь розсаджувати. Зараз будемо шукати місця. Так, ось тут будуть дві ямки для винограду. А тут, да, дуже-дуже так рясно квітують нарциси, пахнуть дуже гарно. Там розквітли тюльпанчики червоні. Ось бачу. Такі квітують, ну, простячки, каменеломочки. Ну і гірка розростається потихеньку. Класно ростуть лілії. Ой, так не видно.
Ось тут, тут горщичок. А це рябчик. Ось такий виліз. Потихеньку просипається все, потихеньку. Ось тут ще мускарики. Флокс там квітне он розовенький на гірці. А тут ось ростуть теж лілії. Треба все пополивати. Що? Масянька, хто там у тебя?
Ящик.
О, Господи! Що ти з нею робиш? Масюпулечка. Це ж надо поймать ее там в траве.
Угу. Они ж быстрые.
Угу. Живая?
О, уже не.
Не? Ой, кошмар.
Что меня так домой, если съесть.
Масянька. Охотник. Я же разговариваю.
Ты молчишь. Я три раза говорю, иди посмотри, а ты молчишь. Вот, видишь? Теперь поставила ведро. Вот.
Ага.
Поставила, и все нормально.
Ага.
Набираешь себе.
А, это та плитка, что мы принесли вот ту.
Ну, конечно, я шо тебе?
Я думала, большая, которая ты положил.
Да не, это ну куда ее? Яка дорожка, смотри. Нормально.
А то куда вода? Туда под дерево?
Ну, туда будет стекать, да, я их там чуть-чуть еще прокопаю.
Угу.
Нифига. О, все, смотри.
Угу.
Ну, теперь оно не будет течь в этот. Ну, не так будет в этот, в колодец течь не так.
Угу.
Конечно, это так. На скорую руку, если б нормально бетонировал.
А це откуда деталь?
Ну, ты же вытащил, оно лежало, она там, я ее откопал. Думаю, где ж вроде ложить, чтобы ведро не ставить.
А,
Оце ось на дорожке.
И та на дорожке. Так что я тут тебе наоборот сэкономил.
Ага.
Но она вся покоцана, а ее положишь, куда ты ее положишь на дорожке? Она, э, ты наступила, она бжик-бжик, это ж вообще. О, вот это плитка, понимаешь? Ты наступил.
Ой, у меня уже цветы на самом этом.
А чего?
На солнце.
Нормально.
Досажувати треба. Уже забігалася, заполивалася. О. Тепер ще трохи відкриваю ці баночки, бутилочки, де були закриті, щоб это, воно вже росло. А тут ось зробила на пеньочок, прибила такі дві тарілочки, корзиночки. Тут щось таке придумаю. Так, ну що, трохи посадила. Тут ось чорнобривчики вирішила в горщик посадити. Посадила тут на цій клумбочці крокуси. Познімала бутилочки всі, нарциси. Тут флоксик, там он трошки прив'яв. Далі, далі, далі. Тут ось будуть біля воріт такі два кущики підсніжники. Чи як вони правильно називаються? Самі перші квіти. Далі. Рози всі висадила ось там біля паркану. Ну, я казала, що тут. Вони, звісно, прив'яли. Ну, надіємось, будемо поливати, приходити. І все прийметься. Тут п'ять штук. І далі у мене остались гіацинти. Ще залишились гіацинти. Я їх вирішила висадити ось у цьому колі. Не знаю, сонце витримають вони. Ось вони, які красавчики. Різнокольорові. Так, по колу у чотирьох місцях. Тут чотири кольори. В чотирьох місцях.
Буде. А Масяня наш спить. Да? Ми працюємо, а Масянька спить. Ой, який молодець, ой, молодець, Масянечка. Да, спиш, воно, скажи, що кліщ треба витягати опять, кліща, да. Кліща треба витягати, залізло прямо ось у вус, вуса. Да, ти чого ти нюхаєш? Це я, це я. Це ж не чужой хтось. Тут раночка заживає у нас. Тут кліщик, ось треба його витягнути. Десь ще тут залізло. Отут десь там, чи на спині, чи де. Будемо шукати, хай трошки поспить. І ми попрацюємо, потім будемо шукати. Ті кліщі нікуди не дінуться. Хлопці накручують другий ряд проволоки, колючки. І це все вже буде у нас, слава Богу. А я буду ставити, ну, не сама, звісно, мені допоможуть. Ось ці два парнички для розсади. Що?
Кусочка не хватает, Свет.
Полно кусочков.
Нема все.
Я вам найду. Я вам найду кусочек. Найти? Сейчас иду, найду. Так, от сюди. Тут трошки треба роз... ще граблями трошки розгрябати. І отак буде тут три парника. Поки що два ставлю, ці новеньких. А цей на дереві висять. Оцей теж туди потім піде. Ось на дереві висять. Рома, ты бачил? Смотри под ноги только. А ось сколько проволоки, вы что?
Где?
Да вот же полно.
Да нема, нам коротенькая, она вся длинная, коротенькая.
А, вам коротенькую, вот такую.
Ну вот от столба до столба.
Нашли.
А все, Рома, на дереве, а ну.
Да тут маленькие, Юра.
Так маленький надо, все.
Да Рома уже нашел.
Так что может?
На тебе маленький. Да не, это не годится.
Не годится?
Не, короткий.
А,
Рома, осторожно глаза. О, вот это Рома нормальный нашел.
да?
Да, как раз тебе хватит.
А тебе?
И мне.
Ти клубнику бачила, он це я зробив?
Клубнику почистил?
Посапал.
О,
Ее полить надо, и цибулю полить надо.
да, Юра, только чем пол?
Только кажется, она там такая калечная, конечно.
Водой.
Калечное оно разрастется, может.
И там воно, я еще вот той кусочек хочу доделал.
Ага.
Хотя бы.
Сьогодні.
Ну да.
Оцей, що хотів.
Оцей маленький, да? А там есть щось?
Оцей вище. Конечно, он цветет.
А,
Бо она просто это цветет.
и потом дальше вот сюда.
Мама, а зачем тебе раз, два, три? И смотрю, написано полуниця ремонтантна.
Ремонтантно.
Полуниця ремонтантна. На что ты?
А я не знаю зачем. Кинула, наверное, чтоб не забыть.
Нет, то разные сорта, Рома.
Так два одинаковых.
Не, сорта не разные. Наверное, несколько раз кинула просто.
Тут точно должно, бо она там от столба.
Так, ладно, иду размечать. То есть грабельки взять, поразбивать. Вот и все.